Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні десяте лютого, і ми чуємо в Слові Божому з шостого розділу Євангелія від Марка. Чуємо про неймовірну історію, яка відбулася в одній країні, на території Палестини, звичайно. Послухаймо. Того часу Ісус і його учні прибули до Генісарецької землі і причалили. Коли вони вийшли з човна, люди, відразу впізнавши його, оббігли всю ту околицю і почали на возах приносити хворих туди, де чули, що він знаходиться. І куди б він не входив, до, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнулися. А ті, а ті, хто торкався до нього, зцілявся. Уявіть собі цю подію, цю ситуацію, яке там було, яке там була атмосфера, яке піднесення. Ісус прибув до нас, слухайте, вже чутка по нього роз, розійшлася, і люди знали, що ця помазана Духом Божим людина прийшла. Сумніваюся, що не знали, що він ще й Месія, бо здається, що це могли бути теж і навіть і язичники в цій околиці. І це не знаємо. Ну, але святий Марко час від часу робить такі підсумки, такі зупинки, якби. І, і, і він хоче тоді читачеві сказати, що саме Ісус є цією людиною, на якій здійснюються всі ці очікування людей, які, на язичників, які чекали на е, таку людину Божого провидіння, людина, людину Божу, яка, якої місія буде підтверджена знаками, чудесами, і це людина якби наповнена Духом Божим, що має прийти така людина. Язичники якось очікували такого, такої людини. Це не було в розумінні, так, може, єврейського Месії, але десь було це бажання. Так. І Марко хоче доказати, що Ісус є цим справжнім лікарем, який може спасти людину, врятувати людину від усіх тих недоліків духовних, фізичних. Всі, хто торкався Ісуса, отримував здоров'я. Ісус м, нічого не, не втратив зі своєї сили, так як Ісус зцілював тоді людей, так і сьогодні зцілює. Проблема в нас, з нашого боку, чи ми маємо віру, щоб підійти до Ісуса.
І Марко підкреслює, що Ісус робив там дуже багато чудес, але ж теж також, що люди мали віру, вони реально приносили своїх хворих до Ісуса, просили, хоч ми, хоч міг би, щоб Він доторкнувся, хоча б, щоб, чи мов доторкнувся до плаща, до краю одежі, тих китиць, які були внизу цього плаща, щоб могли торкнутися. І, і люди вірили і отримували здоров'я навіть таким чином, щоб плаща торкнутися, знаєте. Не? Бо що таке чудо? Чудо – це таке дія Бога, тільки Бог може таке зробити. Крім Бога, жодна, жодна інша якби створіння не може творити чудес. І необхідною для, необхідним чинником для, для чуда є віра людини. Бог робить чудеса, а людина має мати віру, щоб чудо розпіз, розпізнати, щоб отримати чудо. Тільки Бог може робити чудеса. Люди можуть робити фокуси, якісь ілюзіоністи і так далі. Вони, вони ж не роблять чудес. Вони дійсно, ну, дуже, дуже часом дуже гарно вміють нас обманювати, ні? Але це не є так, що роблять чудеса. Тільки Бог може робити чудо. І люди переконані, що Бог діє через цю людину і робить чудеса. Так. І бачите, тут вони, ці язичники, вони вірять, довіряють Ісусові, а в родинному Назареті Ісус не може жодного чуда е, зробити. Ісус каже, якби ви мали віру, як зернятко гірчичне, ні, то ви могли робити великі, великі, великі знаки. Ні? Треба мати віру. Тому, знаєте, якщо м, потрібна хоча б така віра, як зернятко гірчичне, ми повинні постійно молитися про дар віри, про множення, помноження нашої, нашої віри. Е, те, те, що вражає, ця атмосфера там, в цій території, не? Вони якби зловили цей момент, Ісус вже є, знаєте, прийшов до нас, треба використати цей час. І ця біганина, це, це якби поспіх такий, але й радість, так, піднесення, це, це все теж надихає мене, щоб використати час, який Бог дає. Сьогоднішній день це є час, коли Ісус проходить мимо, проходить через моє життя, і я маю сьогодні можливість прийняти причастя, я маю сьогодні можу молитися псалмами, можу відкрити Біблію, я можу сьогодні з Ісусом спілкуватися і І використаємо цей час. Ні? Це чудовий час на зцілення. Торкайся Ісуса, проси Ісуса, Він буде робити великі речі в твоєму житті. Це зцілення, це насправді спасіння теж, спасіння, порятунок для нас. Ні? Адже там, де Ісус з'являється, люди просто йшли до Нього з вірою. Ні? А звідки вони м- е, знали, що Він їм допоможе? Я думаю, що в кожному з нас є якесь неймовірне внутрішнє бажання. Бажання, такий внутрішній джі пі ес, який нас веде до Бога. І це бажання, воно в кожному з нас є. Воно використовує зарівно наші труднощі, як як хвороба, страждання, пустка, так і, і радощі наші, ні? Красу, любов і так далі. Ні? Це бажання, ця туга за Богом, це, можна сказати, такі певні, певне спрагнення, стан, просто, який Бог нам подарував. Десь, знаєте, навіть якщо ми якби забезпечені матеріально, якщо ми здорові, маємо певний успіх здобули в цьому світі, людського щастя зазнали, добра з боку людей, ми дивимося на нашу, наші відносини з людьми, з родиною, за це вдячні Богові, ну, багато щастя, багато радості, то все ж таки глибоко в нас є якесь, якесь внутрішнє бажання, якого не можна заспокоїти відносинами з людьми, речами, працею, почуттями, емоціями. Не? Десь глибоко в нас є бажання чогось глибшого. І звідки воно в нас? Це дар від Бога. Бачите, ми не з цього світу, ми є дітьми царства. І, звичайно, ми мусили залишити рай з приводу наших гріхів. Але Тато Небесний глибоко в нас залишив якийсь такий джі пі ес, таке бажання е, зустрічі з ним, е, бажання повернення до раю. Ця туга за Богом, цей внутрішній крик, який, який в нас є, він запрограмований, можна сказати, нашим Татом Небесним. Він глибоко в нас там розташований, і його не можна відключити. Люди намагаються, так, але він повертається. Десь хочемо чогось глибшого, якогось щастя, тих відносин, відносин з Богом.
І Ісус є відповіддю на ці бажання. Ісус може заспокоїти ці наші бажання, наситити нас. Не? І ця туга в нас, яка є, вона говорить: іди до Бога, іди до тата. І навіть якщо, знаєте, ця система цього духовного джі пі ес, вона у нас не завжди працює правильно, тому що після первородного гріха наш розум, наша воля, наші емоції нас відволікають від Бога, ведуть нас в іншому напрямку, обманюють. Так насправді, якщо зупинишся і подумаєш сьогодні, то ти прагнеш Ісуса, ти прагнеш відносин з Богом, ти прагнеш Божої любові. І, і тому це слово сьогодні мене надихає шукати Бога, прагнути Бога. Якби інтуїційно я знаю, що в Ісусі є моє зцілення. Я не таки сам хочу отримати це зцілення, це любов Божу, але хочу іншим про це розказати. Ні? Ця метушня в цій країні, це, це, ця біганина, це просто радість, там і радість, там ентузіазм. Ісус є, Бог є, Бог любить. І хочеться всім про це розказати. Пам'ятаєте, як е, Біблія описує цю історію жінки, яка страждала на кровотечу. Вона теж хотіла торкнутися краю одежі Ісуса і, і знала, що отримає зцілення. Схопила десь там чи край одежі, десь, може, ці китиці десь, які були там е, внизу шати Ісуса. І, мабуть, про це теж розказував, що ця жінка, вона схопилася краю одежі і отримала зцілення. І ті люди теж кажуть, хоча б торкнутися його одежі, і вже буде зцілення. Ні? Звичайно, не йдеться про те, щоб, щоб е, е, що одежа Ісуса зцілює. Ні, тут йдеться про те, що присутність Ісуса, Його особа зцілює, Він сам зцілює. Не? А бачите, ні? Але тому просто ми не мусимо сьогодні переживати, що в нашій культурі дорослі чоловіки не ходять в таких шатах, як ходив Ісус. Ні? І це не означає, що не буде зцілень, бо ну, як я маю торкнутися шати Ісуса? Зцілює присутність Ісуса. Він робить чудеса. І сьогодні ти маєш теж в вірі торкнутися Ісуса просто, самого Спасителя, з вірою. І Він, Він хоче тебе зцілити, Він хоче робити великі речі. І це зцілення, це є це спасіння, це порятунок, це Ісус і фізично зцілює, і духовно, і, і насичує, і дає мир, і благодать, і, і радість. І, і використаємо цей час, щоб ми не проспали цього часу, коли Ісус приходить теж в наше життя, в нашу країну, в наше середовище.
І розказуємо іншим теж про це сьогодні. І з вірою йдімо до, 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 до Ісуса. І всім розказуємо, що, що Він зробив в нашому житті. Він неймовірний, Він є знаком великої Божої любові. Тому сьогодні цей день без страху будемо переживати на, на славу Божу. І, бо, бо з нами Ісус, бо Він прийшов до нас, Він є і Він нас любить. І це мене надихає. Слава Ісусу Христу!